Вітаю! Історія ходить по колу і впливає на наше сьогоднішнє життя. Ми покажемо це через історичні факти.
Царі та боги. Хто вони, сучасні диктатори?
Дьявол во плоти, что называется.
Золоті ванни, розкішні палаци та гареми.
Люди подивилися і подумали, а король то голий.
Чим запам'яталося їх правління?
Вони не мають жодних перешкод для своєї влади.
Та чим воно закінчилося? Минуле століття породило чимало диктаторів. Вони були різні, проте їх об'єднувала єдина ідея – необмежена влада. Найскандальніший диктатор Беніто Муссоліні, італійський дуче. Він вийшов з низів, син коваля пройшов на виборах до італійського парламенту, але зайняв крісло прем'єра під гаслами «Італійській нації потрібний жорсткий та енергійний лідер». І ця жорстокість переходила межу. Муссоліні створив нову ідеологію – фашизм. Він прославляв військову міць та велич італійської раси. Саме ці ідеї згодом покладе в основу свого правління Адольф Гітлер.
Гитлер-то очень многое взял у Муссолини. Ораторских всяких приемчиков, скажем, многие церемониалы, которые были приняты на вооружение в гитлеровской Германии.
Муссоліні асоціював себе із Цезарем та мріяв про нову Римську імперію. Саме він сформулював постулати, на яких тримаються диктаторські режими і сьогодні. Терор, пошук зовнішнього ворога та насилля. Ну і звісно, куди без культу особистості мала існувати віра в вищу владну силу та невідворотність покарання для тих, хто піддає сумніву величність свого лідера. Кожен диктатор хотів бути для свого народу своєрідним богом, інакше той самий народ почав би сумніватися у його силі. Муссоліні, як кажуть, вичистив італійський парламент. Там були тільки представники фашистської партії. Преса, радіо, фільми – все під цензурою. Італія швидко перетворилася на поліцейську державу. З тими, хто намагався чинити опір, Муссоліні був безжалісний. Кидав до в'язниці.
Cristallizzare una posizione di potente ingiustizia.
Дуче оточив себе розкішшю, найбільше любив дорогі автівки та молодих дівчат.
Але історія йому помстилася. Після вступу американських та британських військ до Італії Муссоліні намагався втекти з країни. Невдало. Його життя закінчилося з тою жорстокістю, з якою він правив своєю країною.
Беніто Муссоліні ми знаємо, як був знищений червоними партизанами, якого разом з його коханкою було страчено і повішено донизу головою.
Втім, це не стало уроком для інших політиків. І вже в сімдесятих історія повторить свій віраж в іншому куточку Європи. У Румунії, яка входила до соціалістичного табору, до влади прийшов Ніколае Чаушеску.
Stimați tovarăși!
Спочатку у нього були прогресивні ліберальні погляди, але чим далі, тим ставало все більше авторитарних замашок. Чаушеску вичавлював з влади конкурентів, на їх місце призначав родичів та друзів.
Після відвідин Китаю він стикнувся з тим, що прийнято називати культом особистості. Він був вражений. Тоді ж з'явилася маса епітетів придворних глашатаїв, які його називали генієм Карпат, Балканський Сталін.
Подружжя Чаушеску обожнювало розкіш. Їх резиденція в Бухаресті – палац на вісімдесят кімнат. Там був свій кінотеатр, басейн та величезний сад. Ванна, в якій купався румунський президент, була золотою. Чаушеску панічно боявся бути отруєним. Його завжди супроводжував хімік з міні-лабораторією. Перевірялося усе, що потрапляло на стіл вождя.
Білизну отримував тільки в запакованому вигляді, повністю стерильну. Під час візиту в Великобританію, в королівську сім'ю, він не став їсти їжу до того моменту, поки її не перевірили. Це викликало обурення з боку британської королеви.
Поки Чаушеску купався в розкоші, його народ жив в бідності, отримував продукти по картках та ходив в порожні магазини, де обов'язково висів портрет вождя. Все це призвело до бунту у вісімдесят дев'ятому. Диктатори з дружиною намагалися втекти на гелікоптері. Втім, пілот перейшов на бік народу. Чаушеску затримали, а через три дні разом з дружиною розстріляли на військовій базі.
Чаушеску, йшовши на розстріл, співав «Інтернаціонал», а Ірина Чаушеску викрикувала прокляття. То вони не вірили, що так народ може повестися з своїми керівниками.
І це в історії повторювалося багато разів. Диктатори були завжди відірвані від свого народу. Найвражаючі масштаби розкоші були в лідера Центральноафриканської республіки Жан Бедель Бокаси. Диктатор прийшов до влади у шістдесят шостому, влаштувавши військовий переворот. Скинув з посту президента свого ж кузена. Бокаса здобув вищу освіту у Франції. Втім, це не завадило йому відправити країну в середньовіччя.
Система покарань була занадто жорсткою. За крадіжку відрубали вуха та руки. Та найбільш дурної слави він зажив через розправу над своїми опонентами.
У Бокасси була традиція, він своїх ворогів не просто вбивав, він їх вбивав, а потім з'їдав. От, і він таким чином з'їв тільки за попереднім рахунком кілька десятків своїх ворогів політичних.
Це рідкісні кадри. сімдесят сьомий. Бокаса проголошує себе імператором. Він прибуває на коронацію у кареті. Трон був увінчаний золотим орлом за півмільйона доларів. Усе ж дійство обійшлося новоспеченому імператору в двадцять п'ять мільйонів доларів. Уявіть, це двадцять відсотків бюджету країни.
То в нього не було смаку, але було замалування, що треба по-красивому зробити, як там у Франції, як у монархії.
Жінки – ще одна слабкість. Бокаса мав сімнадцять дружин. Він мріяв створити інтернаціональний гарем із представниць усіх рас та континентів. У сімдесят дев'ятому Бокасу скидає з трону французька армія після жорстокого розгону дітей та батьків, які протестували проти введення шкільної форми.
Без неї не пускати до школи, а можливості форми купити не було. Там були школярі, ліцеїсти, входили на мітинги, їх фактично біля ста дітей було вбито тоді.
Як людина з вищою французькою освітою могла коїти такі страшні злочини? Історики й досі не знайшли відповіді. Він також має європейську освіту. Кім Чен Ин – лідер Північної Кореї. Образ диктатора він успадкував від свого діда та батька.
Він там полюбляє, ну, там, скажімо, страчувати людей екзотичними способами, да, там, топити, спалювати з вогнеметів, ну, от, скормлювати пацюками.
Влада Кім Чен Ина опирається на силу та армію. Для залякування свого народу диктатор шукає зовнішнього ворога. Весь світ, затамувавши подих, слідкує за пусками ядерних ракет, начебто призначених для Америки. Влада у ка ен де ер регулює все, з якою зачіскою ходити, про що говорити.
Це доходить аж до абсурду, коли ця свобода вже не зводиться навіть до можливості обрати свій одяг.
Сам же Кім Чен Ин використовує усі блага безмежної влади. Він живе в розкішній резиденції, їздить на дорогих мерседесах та має навіть свій бронепоїзд.
Еліта, знову ж таки, купається в розкошах, да, тобто має доступ до західних продуктів, фільмів, всього там.
Ще одна слабкість вождя нації – це молоді дівчата. Для нього шукає найкрасивіших спеціально навчений персонал. При цьому по всій країні тотальний дефіцит товарів. Північні корейці ледве зводять кінці з кінцями. Нині ка ен де ер – найзакритіша країна у світі.
Схоже, для диктаторів це єдиний спосіб утримувати владу, відгородитися від усього світу, промивати мізки та тримати величезні армії, які готові в будь-який момент придушити найменші протести. Диктатура у всі часи мала катастрофічні наслідки. Цей урок історії важливий, бо у деяких країнах запит на сильного лідера повертається. Олександр Мельников, «Факти тижня». Завершення епохи Кастро. Ким насправді був вождь кубинської революції?
Він сказав, борода, вона вже не тільки мені належить, вона належить цьому народу.
Полювання спецслужб та рекордна кількість замахів на команданте.
Намагалися підсипати талій.
Як через Кастро ледь не відбувся ядерний апокаліпсис. Та скільки насправді жінок було у кубинського лідера?
Не мог прожить день, чтобы не заняться любовью.
Унікальні секрети привідкриють ті, хто особисто знав Фіделя.
Я еду э, к себе в номер, но женщины меня поймут.
Останній з Кастро, Рауль, йде назавжди. Один з натхненників кубинської революції добровільно складає з себе повноваження лідера компартії. Історичний момент. Він передає правління молодому Мігелю Діас Канелю. Епоха, яка тривала шістдесят два роки, скінчилась. А починалося все з бабусі, яхти «Гранма», на якій Фідель, Че Гевара та вісімдесят їхніх прибічників висадилися на Кубу. Очолив переворот проти диктатора Батісти команданте, який з часом стане найхаризматичнішим лідером двадцятого століття.
Сигара во рту, борода и пятнадцатизарядный пистолет Браунинг, который он с момента революции до самого конца своей жизни всегда носил при себе.
А ще залізному Фіделю приписували незліченні романи.
Його називали Кабальо дель Америка Латіна, що означало кінь Латинської Америки. Він, він дуже любив жінок.
Його популярності серед красунь позаздрив би навіть Джеймс Бонд.
Не мог прожить день, чтобы не заняться любовью как минимум с двумя, а то и с тремя женщинами. На завтрак, на э, обед и на ужин. Фидель переспал за свою богатую на события карьеру с тридцатью пятью тысячами женщин.
Частіше за жінок йому усміхалася лише удача. На нього полювала наймогутніша спецслужба у світі – Ц Р У. А він вийшов сухим із води, без жодної подряпини.
шістсот тридцять вісім замахів на його життя. <laughs> Це ж не жарти.
Це небувала кількість, яка навіть потрапила до книги рекордів Гіннеса. Частину замахів розсекретило Центральне розвідуправління. Спецоперація отримала назву «Мангуст». В одну з його сигар таємно додають ботулотоксин, сильнодіючу отруту. Для сумного фіналу достатньо було просто її закурити. Та Фіделя вчасно встигають зупинити. Його спецслужби дізнаються про неприємний сюрприз. У той день любов до сигар в прямому сенсі могла вбити кубинського лідера.
Були й куди більш чудернацькі замахи.
Намагалися підсипати талі, щоб у нього вилізла борода і таким чином дискредитувати його повністю. Він був заядлим дайвером і тому отруїти його костюм для пірнання. Єдине і найсильніше кохання його життя також була завербована.
Досі залишається загадкою, як молодому адвокату з утопічними ідеями вдалося так довго утримувати владу всього в ста вісімдесяти кілометрах від С Ш А. Ми привідкриємо таємні сторінки життя Кастро.
Con que la revolución cubana sabe también.
Ще з молоду він симпатизує образу Сталіна.
Він копіював Сталіна в цій поведінці цілком свідомо.
Він згодом зізнається, що до в'язниці кинув двадцять тисяч своїх противників. Багатьох розстріляють, чверть населення тікає до С Ш А, навіть власна донька команданте. Помилки в економіці, відсутність власних енергоносіїв та харчів, ембарго Заходу призводять до неймовірних злиднів. Кастро швидко націоналізує американські підприємства. У С Ш А із цим миритися не схотіли. Фідель шукає союзників і знаходить їх у Москві. Зближення Куби з С Р С Р у шістдесят другому поставить світ на межу знищення. Усе через ядерні ракети, які Хрущов розмістив на острові Свободи, просто під носом у американців. Починається військова блокада Куби Сполученими Штатами. Світ був на порозі Третьої світової війни. Протистояння увійшло в історію як Карибська криза.
Мир в течение тринадцати дней стоял на пороге большого ядерного шухера.
Конфлікт здавався неминучим, але Москва в останній момент дає задній хід і домовляється із Вашингтоном.
Полковник Пеньковський, який передав де-факто американцям системи протиповітряної оборони Московського округу і Москви, тобто він віддав можливість контрудару для Сполучених Штатів.
Переговори С Р С Р та С Ш А відбулися за спиною у Фіделя. Цього він радянській владі не пробачить.
Як він назвав Хрущова? Сучий син, ублюдок, сволота і мужик без яєць. Дуже ображався, що як же так вони домовились, а мене не, не запитали.
Аби хоч якось підсолодити гірку пілюлю, Хрущов запрошує Кастро до С Р С Р. Його чекала небувала досі подорож майже через увесь Союз. У Києві Фіделя провезли центральною частиною на унікальній чорній чайці кабріолеті. Подарунок від радянського генсека.
Большое спасибо, советские братья!
До С Р С Р кубинець повертається ще кілька разів. Одного разу його спеціально привозять взимку, пригадує Галина Науменко. Вона особисто зустрічала високого гостя в Москві.
Но они впервые были в Москве, когда снег. И вообще в Москве.
Братів Кастро відправили у спеціально підготовлену резиденцію. Те, що відбулося далі, залишалося під грифом «секретно» десятки років. І лише зараз вона погодилася розповісти.
Начали шутить, набивать друг другу снег в нос, В уши, понабивали, а снег превратился в ледышки. Тут же приезжают моментально врачи за мной и начинают им делать, и все, что съели, все, что выпили, так вот на пол.
Хрущов для дорогого гостя влаштував цілу розважальну програму. Кастро привозять до кращих мисливських угідь в Заліссі, неподалік Києва. Неймовірну гостинність українців він пригадає у вісімдесят шостому році, після Чорнобильської катастрофи. Тисячі дітей отримають величезні дози радіації. Аби їх врятувати, Київ звернеться до світу. І першим відгукнеться Фідель Кастро, каже колишній посол на Кубі Олександр Божко.
Более двадцати четырёх тысяч детей смогли э, поправить свое здоровье. Многие обрели вторую жизнь.
Це при тому, що після розвалу ес ер ес ер Куба й сама опинилась на межі існування. Допомоги фінансової та політичної чекати вже не було від кого. Та країна вистоїть. Тоді здавалося, що Фідель Кастро правитиме вічно. Та у вісімдесятирічному віці у команданте починаються проблеми зі здоров'ям. Він непритомніє просто під час виступу. І у дві тисячі шостому змушений передати владу своєму брату Раулю, який мав більш ліберальні погляди. У дві тисячі шістнадцятому здоров'я Фіделя остаточно похитнеться і команданте не стане. Він піде на дев'яносто першому році життя. Свої повноваження першого секретаря Компартії складає вже сам Рауль. Сюрпризу не сталося, очолювати і партію, і країну буде діючий президент Мігель Діас Канель. Новоспечений лідер пообіцяв тримати курс Кастро і далі. Та, схоже, це лише слова. Острів Свободи вже не перший рік йде китайським економічним курсом. Приватна ініціатива під контролем держави.
Економіка їх буде змушувати до лібералізації і, вочевидь, спробують зробити китайський варіант. І ось ця гра має роз, е, розрулитися десь протягом трьох років. Тобто вирішитися, яка саме угруповання візьме владу. Чи молоді ліберали, чи молоді консерватори, комуністи, неокомуністи, тобто ті, які йдуть за сином Рауля.
Свого часу Фідель Кастро зробив гучне передбачення. Наші стосунки зі світом покращаться, коли президентом С Ш А стане чорношкірий, а папою римським – латиноамериканець. Певним чином так і сталося, але кардинальні зміни ще не відбулися. шістдесятирічна епоха Кастро закінчилась, починається нова ера. Ймовірно, Куба обере китайську модель державного капіталізму зі збереженням однопартійної диктатури. Або ж менш вірогідний проамериканський сценарій. Олександр Мельников, «Факти тижня».
Танки і літаки проти законного президента. Чому чилійські військові вирішили покласти край соціалістичному експерименту?
Зайти в палату вирішили хірурги.
Чиказькі хлопці на службі у хунти.
Економічна свобода генерує процвітання.
Та чого коштувало чилійцям економічне диво Піночета? Коли майже п'ятнадцять років тому ховали Августо Піночета, тисячі людей плакали. Водночас дуже багато чилійців раділи і святкували закінчення ери генерала. Ці сенсаційні і неймовірні для демократичного суспільства кадри у вересні тисяча дев'ятсот сімдесят третього облетіли світ. Президентський палац у Сантьяго штурмують із залученням танків, артилерії і навіть авіації.
Я думаю, що це було демонстрація сили, щоб лівим, які були доволі теж радикальні, не неповадно було чинити збройний опір. І цього вони досягли.
А ще це було попередження зовнішнім силам.
Це була в першу чергу демонстрація Кастро. Вторгнення не вийде. Шановний товариш Фідель, подивися, ось авіація, ось танки, ось артилерія, ось як ми злагоджено діємо.
Законно обраний президент, соціаліст Сальвадор Альєнде, здаватися відмовився. Фото президента у касці з автоматом Калашникова у Радянському Союзі стали ледь не культовими. Москва передала, що Альєнде вбили путчисти. Насправді, за результатами ексгумації, він застрелився сам з подарованого Фіделем Кастро автомата. Чому військові під орудою генерала Піночета, якого Альєнде сам же й призначив головнокомандувачем, вирішили взяти до рук владу? Передувала цьому несподівана перемога на виборах у сімдесятому році соціалістів марксистського штибу.
Переміг, до речі, дуже непереконливо, тридцять чотири відсотки. Це був запит на більше втручання держави і більшу соціальну справедливість.
Є підозри, що до мирного тріумфу чилійських лівих доклали руку радянські спецслужби. Хоча переконливих доказів цьому немає. Натомість точно можна сказати, що Альєнде допомагала Куба. У Чилі працювали до тридцяти тисяч кубинських радників. Певне, за їхніми порадами уряд націоналізував банки та родовища мідної руди. Україні третина всіх світових запасів міді. Постраждали американські корпорації. У відповідь Сполучені Штати оголосили Чилі торговельну війну.
Вони викинули на світовий ринок частину свого стратегічного запасу, і це різко, скажімо, знизило ціни на чилійську сировину.
Державна скарбниця спорожніла, а популістські експерименти на кшталт безкоштовної роздачі молока дітям вимагали грошей. Уряд не знайшов нічого кращого, як увімкнути друкарський верстат.
Это привело К инфляции, к безработице, к отводу инвестиций и потере производства.
Але якщо ви хочете уявити Чилі сімдесят першого — сімдесят другого року, це точно Україна десь дев'яносто третього.
М'ясо зникло з полиць магазинів та ринків. Домогосподарки вийшли на вулиці на марші порожніх каструль. Уряд звинуватив багатіїв у приховуванні харчів у власних коморах і наполегливо попросив їх поділитися з бідними. Поки ж нестачу продуктів намагалися компенсувати обіцянками світлого майбутнього та культурною програмою. Пісня Серхіо Ортеги «Єдиний народ непереможний» полонила серця мільйонів і на довгі десятиліття стала гімном лівих сил далеко за межами Чилі. Утім, народ хотів не лише співати, а й їсти. Соціальна напруга зростала.
Ці економічно безпідставні популістські кроки, вони обвалили економіку. Зубожіння досягнуло межі. Чилі на той момент стояла на грані громадянської війни.
Підтримати товариша в скрутному становищі прибув кубинський лідер Фідель Кастро. На знак революційної дружби він подарував Альєнде іменний автомат Калашникова. На кадрах хроніки поруч із Фіделем завжди зосереджений чилійський офіцер. Це генерал Піночет, тоді вже впливовий військовик і антикомуніст.
То, власне кажучи, вони були вдвох – Фідель Кастро і Аугусто Піночет. Здавалося б, ну ось в твоїх руках можливість припинити взагалі марксизм в Латинській Америці.
Альєнде довіряв генералу, оскільки у того був імідж людини честі та присяги. Але справи в країні дедалі погіршувались. Суспільство розкололося. США були налякані привидом нової Куби. Кращого кандидата на роль очільника перевороту годі й було шукати. Чи був Піночет безпосереднім організатором змови? Є причини в цьому сумніватися. Навряд чи Фідель Кастро, якому вдалося уникнути десятків замахів агентів Це Ер У, підпустив би до себе ненадійну людину.
Якщо він не побачив за Аугусто Піночетом якусь загрозу, то, можливо, все ж таки рішення Аугусто Піночета про участь у перевороті, його підтримка була зроблена ним в останній момент.
Зрештою, Піночет очолив військову хунту. У Сантьяго йде дощ. Ця кодова фраза, передана на радіочастотах військових, стала сигналом до штурму. Жорстокі тортури, страти інакомислячих без суду та слідства. Одразу після перевороту хунта розпочала репресії проти ідеологічних противників. На національному стадіоні в Сантьяго розгорнули фільтраційний табір. Багато хто з допитів не повернувся. Серед них відомий поет Бард Віктор Хара.
Te recuerdo,
Його катували електричним струмом, а потім випустили сорок чотири кулі і викинули тіло на вулицю.
З одного боку, треба було залякати потенційних суперників, з другого боку, треба було винищити можливий спротив або, або можливі мережу підпільного спротиву.
Пізніше піночетівська спецслужба Діна розгорнула терор проти політичних емігрантів за кордоном.
Діна повністю контролювала всі процеси, які відбувалися в Латинській Америці. Тобто, власне кажучи, вони там були як вдома. Аргентина, Бразилія, Венесуела, Болівія.
За сімнадцять років правління Піночета три тисячі чилійців були вбиті, ще тисяча зникли безвісти, близько мільйона опинилися у вимушеній еміграції. Дійшло до політичних вбивств по всій Латинській Америці і навіть безпосередньо у Вашингтоні. Цих невиправданих жертв Піночету так і не пробачили. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому на референдумі про продовження перебування генерала на чолі держави більшість сказали ні. Хоча й досі диктатор має в суспільстві велику армію підтримки.
Піночет поставив собі за мету зробити Чилі країною номер один в Латинській Америці і взяв на себе повну відповідальність за реформи, які здійснював його уряд.
Едуардо Альварес – колишній чилійський військовий. Він вдячний Піночету за порятунок економіки.
Я переконаний, що без Піночета наша країна нині була б схожа на Аргентину, Перу, Болівію та інші країни Південної Америки.
За запрошенням хунти чилійську економіку реформували так звані «Чикаго Бойз» – учні нобелівського лауреата, засновника неолібералізму Мілтона Фрідмана.
Чилі було найбіднішою країною Латинської Америки, а Венесуела була найбагатшою. Нині все навпаки. Різниця в тому, що вони втілювали соціалізм, а ми втілювали економічну свободу.
Було швидко ліквідовано чорний ринок, інфляцію з восьмисот відсотків скорочено до мінімуму. Чилійська економіка і нині найбільш динамічна в Латинській Америці.
Один з моторів, з локомотивів взагалі латиноамериканської економіки. Якщо порівнювати з Європою, то Чилі можна сміло називати Німеччиною Латинської Америки.
Українські підприємці, які відвідують Чилі, нерідко переживають культурний шок.
Минимальная зарплата в районе пятисот долларов США. В стране закон и порядок. То есть ночью не страшно выходить на улицу и за карманы не держишься, так скажем.
Водночас чилійське суспільство досі жорстко поділене на правих і лівих.
Я знаю очень много социалистов, я знаю очень много коммунистов. Потому что они были жертвами старого режима. Теперь пособие. Нафиг работать.
Країною прокотилися масові протести із сутичками, жертвами і вандалізмом. Ліві домоглися свого. Тепер чилійці всі разом писатимуть нову конституцію замість ухваленої при Піночеті. Сам Августо Піночет незадовго до смерті ледь не потрапив за ґрати. У дев'яносто восьмому його заарештували в Лондоні за запитом іспанського суду. Та після довгої тяганини вісімдесятитрирічного генерала зрештою відпустили на батьківщину. Там його теж намагалися засудити за давні злочини, але не встигли.
Кривавий диктатор і вбивця законного президента чи рятівник нації. Ставлення до Аугусто Піночета досі розділяє Чилі, а фантомні болі періоду репресій донині впливають на країну. Олександр Візгін, «Факти тижня».